Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Сьогодні роздумати над Словом Божим нам допоможе праска. Праска є призначена для того, щоб пом'яту тканину зробити гарною, охайною, приємною для споглядання. Але якби ми себе уявили на місці цієї тканини, то нам би не дуже хотілося переживати на собі гарячий метал праски. Але тканині він йде на користь, тому що після того, як праска пройдеться гаряча по тканині, то вона стає кращою. Подібне щось відбувається в нашому житті. Після первородного гріха ми часто зазнаємо різних спокус, переживаємо різні страждання, переживаємо різні випробування віри. Але ці випробування ми не завжди раді приймати. І часто починаємо нарікати, чому Господь допускає ці випробування в нашому житті, ці труднощі, ці моменти, які не приносять нам ніякої радості. Натомість ці випробування, які ми переживаємо в нашому житті, приходять нам на користь. Бо вони випробовують нашу віру, вони відшліфовують нашу віру, вони виробляють в нас схильність протистояти спокусам і бути витривалими у нашій вірі. В посланні до апостола Якова в першому розділі він каже: «Уважайте за найвищу радість, мої брати, коли підлягаєте різноманітним спокусам. Ви знаєте, що іспит вашої віри виробляє витривалість. За витривалістю ж йде слідом чин досконалий, щоб ви були досконалі та бездоганні, і щоб нічого вам не бракувало. Блаженний чоловік, що витриває пробу, бо він, як буде випробуваний, дістане вінець життя, що Господь обіцяв тим, які його люблять». Тому нехай кожне прасування одягу дає нам теж нагадування про те, що ми в своєму житті теж маємо пройти певні випробування. Можливо, вони нам додають якісь труднощі у житті, але в кінцевому результаті вони відшліфовують нашу віру, щоб ми могли отримати той вінець, який Господь приготував тим, які його люблять.